Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я прийшла продовжувати наш ремонт. Бо в нас був такий невеличкий відпочинок. Ну, я просто я сама тут не зможу щось робити, бо залишилось те, що потрібно вдвох робити з чоловіком. А він, поки був вихідний, то ми, він там десь тиждень був вдома, то ми підігнали роботу. А тепер він трошки працює, то тепер залишилось мені підігнати роботу, і потім, коли він вже буде вдома, щось будемо далі продовжувати з ним. А зараз я прийшла ось стіни треба так трошки почухати. Цю стінку я вже почухала, щоб її не терти, а то, знаєте, є таке терка на неї, кажуть, як наждачка. А я так шпателем легенько. І воно все зайве забралося, то зараз мені треба прогрунтувати стіни, цю і цю, а цю ще треба додряпати. Ну і там залишилось одну штучку відкрутити. Коротше, трошки е, треба попрацювати. Воно, здається, так дивишся, раз-два і все, а насправді трошки ще роботи залишається. Якби був час, то, можливо, було б швидше. Ну, зараз будемо щось робити з вами. Треба ще трохи тут поприбирати. У нас тут йшло так швидко діло. Перших три дні ми тут, ну, от зробили цю декоративну штукатурку, і пошпаклювали, і те, і се. Я думала, все, ще два дні і буде тут порядочок. Ага, не тут то було це. Чоловік каже, то ж те треба ще докупити, то те, то те зробити. Коротше, працюємо над цим. Ну, до нас скоро ось приїде помічник, тато чоловіка, то думаю, швидше діло піде. Він сам сказав, я приїду, щось допоможу. Так, я пошкрябала, подряпала, сіла відпочину, треба підмести оце тут все пилюку цю, це біла вон, і прогрунтувати. Ой, грунтувати, оце не люблю його робити. Ну, а чого не люблю, бо в мене воно все розлітається в різні сторони. Наче стараєшся його обережно, все, а все одно літає та, ну, літає, розлітається, бризгається. Ну, треба, треба. То, якщо я це не зроблю, то діло не піде. Це так я чоловіку кажу. Це я так шуткую. Звичайно. Якщо я сьогодні зроблю, то вже трошки легше буде. Завтра він це не буде робити. А діло піде швидше. Та й завтра він на роботі. Так що з понеділка вже, може, трошки швидше в нас щось піде.
Залишилося нам купити лак, щоб скрити оцю стінку, ну дві. І оцю фарбу. Фарбу ми ще не вирішили, треба, щоб така, щоб милася, щоб вона трималася. Бо це таке ж воно ванна. А то треба, щоб вологостійка була. Отак. Треба ще це купити. А воно подивиться, зараз ціни. Я оце кажу, говорила з чоловіком, кажу, добре, що ми зробили дах. Бо це якби ми робили зараз дах, це все. Ми були в голій босі. Дуже дорого все підскочило, той дах і так нам вийшов по майже сто квадратів. Недешево, майже там до ста тисяч. А зараз би всі двісті було. То потихеньку щось робимо. Бо що кажу, вже як не як, а стіни є, а там вже все зробиться в кухні, це за цією стінкою. Він вчора там вже, вже все пошпаклював. Правда, не знаю, чи фінішною він там робив, але знаю, що стартовою точно він вже пошпаклював. Кажу, вже хоч так. Бетонувати нічого не треба, самі такі грязні роботи зробили. Тож шпаклівка, звичайно, це ще не чистова робота, але вже не те. Бетон не тягати, тут заколотив собі трошки в тому відеречку і штукатуриш, ой, шпаклюєш. Нам зараз саме головне це зробити тут ванну і все. Можна до зими хоч трошки в будинку наводити порядки. У нас там те, там те, то ванна посеред хати стояла, бо тут воно шпаклювалося, летіло, то те стояло по всьому. Ну як, старайся наче його прибирати, але все одно, воно ремонт отак через весь будинок ходиш, то в ту кімнату, бо там же ж теж ми робимо, ой, так сюди-туди ходиш. Я то кожен вечір він там щось поробить, а я ходжу підлогу мию, бо пилюка, біле воно від шпаклівки. Життя з ремонтом. Він у нас колись, надіюсь, закінчиться. Так, а зараз треба заколопутати ґрунтовку, бо я кинулася, тут вже нічого немає. Так, ось такий концентрат. Зараз нам треба один літр оцієї ґрунтовки і п'ять літрів водички. Так, скільки тут? два літра. Літр відлити треба. Ой. Чик.
Трошки. О, все. І зараз піду налью сюди п'ять літрів водички, нехай воно трошки постоїть і можна працювати. Ту сторону справилась, тепер тут. Я минулий раз з бризкалки обробляла, але воно все так розліталося, то взяла зараз щітку, щітку. Трошки довше, але воно так втирається все нормально. Трошки попрацюємо. Боже, воно тільки ґрунтується, шпаклюється, ґрунтується, шпаклюється по третьому разу. Але ґрунтувати обов'язково. Воно на відео здається, що це так швидко, раз, два і все. Я зайшла сюди о котрій, десь о шостій чи о п'ятій годині. Там уже десь дев'ята, а я ще досі тут. Нічого, для себе робимо, стараємось. Закінчила. І коли прогрунтувала, то воно стало видно оцю шпаклівку, як ми робили. Ну, ми робили під е, вид, як воно, читала я, називається, карта світу, ну, щось таке. Воно, звичайно, не то, але схоже. То коли не загрунтувала, воно стало виділятись. Думаю, коли пофарбується, то буде ще краще. Я і стелю загрунтувала, і стіни всі. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей, до побачення.